Ранок в езотериці. Доброго ранку, мої дорогі! Це Лариса. І сьогодні я покажу вам, як виглядає ранок у стилі езотерики, щоб день був наповнений світлом, гармонією і підтримкою Всесвіту. І так, ви прокидаєтесь, і поки ви ще лежите або сидите в ліжку, покладіть руки на серце і подякуйте Всесвіту за новий день. Зробіть три глибокі вдиха і видиха. На вдиху думайте і промовляйте: «Я приймаю світло нового дня». На видиху говоріть: «Відпускаю все зайве». І так три рази. Я приймаю світло нового дня. Я відпускаю все зайве. Я приймаю світло нового дня. Я відпускаю все зайве. Потім підійдіть до столика з водою, де у вас стоїть вода в склянці. Наберіть або приготуйте з вечора воду в склянку чистої води. І це буде ваша перша дія. Беручи склянку в руки, промовте: «Вода, наповни мене силою, здоров'ям і любов'ю». Три рази. Вода, наповни мене силою, здоров'ям і любов'ю. Вода, наповни мене силою, здоров'ям і любов'ю. Потім маленькими ковточками уявляєте, як енергія розливається по всьому тілу, і п'єте. Тобто пийте воду і уявіть, як енергія води розливається по вашому тілу і наповнює вас чистою енергією.
Далі сядьте на м'яку подушку для медитації або в зручне крісло, запаліть свічку або пахощі, закрийте очі і уявіть над собою світлий потік, що входить у вас через маківку і наповнює все тіло золотим світлом. Це ваш захист і джерело натхнення на день. Уявіть цей поток і посидіть так хоча б минут, хоча б хвилин десять-п'ятнадцять, уявляючи, як Всесвіт вас наповнює енергетичною силою з космосу. Посидіть і відчуйте оцей потік. Потім, якщо у вас є колода карт Таро, або руни, або якась інша колода карт, янголи, або гексаграма. Якщо немає, то можете достати вашу улюблену книгу або включити ваш улюблений плейлист, або навіть просто навмання включіть якусь музику. І подумайте, що для вас підготував на сьогодні Всесвіт. Дістаньте карту, дістаньте руну, дістаньте якусь іншу карту, або послухайте навмання якусь пісню, або відкрийте книгу на будь-якій сторінці. І це буде знак для вашої дороговказом на протязі дня. Далі дістаньте щоденничок і запишіть. А також не забудьте записати у ваш щоденничок, що ви сьогодні приймаєте день з любов'ю і впевненістю. Так і напишіть. Я дію з любов'ю і впевненістю. Це вам допоможе тримати енергію в правильному напрямку. І ось так робіть кожного ранку. Можете вставати трішки раніше. Можете це трішечки в іншому форматі. Але оце буде вашим таким е, натхненним, таким м, наповнювачем вашого ранку в езотерики. Тобто це буде таким зразком для вас, як починати свій день в езотериці, щоб він наповнювався енергією, потоком і приносив тільки благодать, як для вас, так для вашої родини, так і для вашої сім'ї. Буду чекати ваших відгуків, як ви е, встаєте і розпочинаєте свій день в езотериці. Буду чекати, пишіть. А в мене на сьогодні все. Завершуючи цей ранок, я вам просто пропоную послухати декілька хвилин тихої, спокійної музики і отримати насолоду, і уявити, як ця музика і ця заставочка, ця гарненька картинка вам або відео вам приносить достаток і наповнює ваш день гармонією, достатком, любов'ю, благодаттю. Бережіть себе, мої любі. Хай у вас все буде добре, хай сповнюються всі ваші бажання. А в мене на сьогодні все, але у вас ще є декілька хвилин побути на самоті і із Всесвітом. Тому приємного прослуховування і перегляду. На все вам добре.